А ви знали, що за різдвяною магією стоять патенти? Давайте покажу, як інновації роблять свята по-справжньому чарівними. Ось, наприклад, ця штучна ялинка. Вона не просто збирається за хвилину, її конструкцію колись ретельно запатентували. А святкові надувні декорації, навіть цей милий ведмідь має свою технічну історію та інженерний задум. Кожна прикраса на гірлянді теж чиясь ідея, яку автор вирішив захистити. І так народився патент. Снігова куля – класика свят. Але й вона має свій внутрішній механізм, запатентований до дрібниць. Якщо погода не дарує снігу, техніка допоможе. Є навіть патент на справжній дозатор штучного снігу. А щоб ялинка стояла рівненько і безпечно, є спеціальна підставка, теж розроблена, протестована і захищена патентом. І нарешті різдвяна панчоха, що засвічується як знак «Санта вже був тут». Свята – це магія, але за цією магією стоять ідеї, а хороші ідеї завжди варто захищати.